Всім привіт! Ми тут в молодіжному центрі, слухайте, йду по запаху, дивлюся, гляньте, яка тут краса. Як це називається? Первоцвіт, здається. Чи як? Поправте мене. Ммм, який запах.
Ну, пчоли.
Ага, бджола вже.
Та не одна, не дивись скільки. Так воно в кожному квітці диви. Що?
Обережно.
Що це таке?
А, як пахне. Клас, дивіться, скільки, як в лісі. Круто. Це ми тут вирізали дерева. На наші дрова. Яка тут гарна місцевість.
Що якісь білі, бачиш, теж вилазять.
Ага, і білі. Запах просто неймовірний. Можна тільки прийти сюди і понюхати. Гляньте, ще є білі. І все в бджолах.
Ти чуєш, що гуде?
Ага. Слухайте, ну тихо.
На пасіці.
І ми такі. І ми такі. Отакі. У нас тут чистенько, гарно. Все вичухано з осені ще. Та отут може.
Бур'ян так не росте, як та трава.
Так. І тут ніби все гарно, тут трошки щебня, але все чисто.